Турбує біль в спині більше 5 років. Він постійний, тобто він буває більш такий там затяжний, що там, якщо якісь фізичні навантаження і так далі, тоді і важко встати вранці, на протязі дня він вже турбує. А так, в постійній основі воно просто болить, ти вже звик до цього болю. Я записався на прийом, вирішив вибрати варіант конкретно приїхати сюди, поспілкуватися. Поспілкувалися хвилин 15-20, сподобалось дуже його відношення, як він мені все пояснив, як він ставиться до своїх пацієнтів, тобто як він доводить розуміння, в чому проблема і чи це потрібно лікувати операційним втручанням, чи це можливо процедури і так далі. В моєму випадку це операція. 12:30 була операція. Ближче до 6 я вже став на ноги і вже вийшов на вулицю. Того болю, який я відчував кожен день, я його на даний момент практично не відчуваю. І я розумію, що з кожним днем все стає краще і краще. Весь персонал сам насправді все повністю розуміється на своїй справі і нарікань на будь-що їх немає. Сьогодні вже збираюсь ближче до там 5-6 години вечора вже їхати додому. Питання кожного своє, хтось довіряється народним методам, хтось лікарям довіряється, а хтось препаратам якби несе свою довіру. В моєму випадку я рахую, що операційне втручання це на даний момент вже доволі таки результативна річ і наслідків якихось вона не несе за собою негативних.